Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні хочу показати вам комплектацію редуктора, який підходить на штіль F S п'ятдесят п'ять. Це мотокоса. Як він виглядає? Це виробник ITAL. Іде у таких коробках запакований. Такий кульочок. А саме головне — комплектація. В комплекті йде гайка, зверніть увагу, чашка захисту, чашка під нож, ніж, фланець. Зверніть увагу на якість. Маркований Акме. Під штангу двадцять шосту. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".